Люди там заробляють і по п'ять, і по сім тисяч доларів чистими. І це не якби це не один магазин, їх дуже багато. І це молоді магазини. Я хочу, щоб всі пам'ятали, що успіх, він не завжди приходить швидко. Я б на початку, можливо, теж хотіла би почути саме таку якусь історію, щоб зрозуміти, що я просто не б'юся там головою об стіну ці, цей ці- цілий рік, і що в мене будуть якісь результати. Да.
Всім привіт, друзі! Мене звати Yaroslav Rohach, я e-commerce підприємець, і на цьому каналі я ділюся своїм досвідом, своїми рекомендаціями і своїми інсайтами. І також інтерв'ю із своїми учнями моєї навчальної програми Freedom E-com. Сьогоднішнє наше відео – це якраз інтерв'ю з моєю ученицею Світланою, яка проживає в Канаді, і сьогодні вона поділиться своїм дуже надихаючим результатом, як їй вдалося не зламатися попри купу перешкод на шляху до результату і, відповідно, опинитися в нас тут на інтерв'ю, там, де вона ділиться своєю історією. В сьогоднішньому інтерв'ю вона поділиться, що вона продає, скільки вона заробляє, скільки часу у неї зайняв такий результат, і своїми інсайтами і рекомендаціями, як їй вдалося отримати такий результат. Тому погнали дивитися. Так, Світлана, привіт-привіт, як твої справи?
Привіт, привіт, все добре.
Круто.
Дякую.
По-перше, дякую за те, що погодились на інтерв'ю. Це дуже цінно для всієї нашої спільноти e-commerce підприємців і навіть не e-commerce підприємців, ті, хто потенційно будуть сюди заходити в цю сферу. Тому тобі дуже дякую. Трошки за...
Теж дуже дякую за запрошення.
Да, звісно, я, я не міг тебе не запросити, а враховуючи той шлях, який ти пройшла. Да, ну зараз не буду спойлерити, щоб, щоб ти все розказала. А, окей, розкажи трошки свій бекграунд, хто ти, де ти знаходишся е, і чим займаєшся. Да, трошки за себе, щоб люди розуміли, хто, хто перед ними в екрані.
Мгм. Так, якщо так коротко, то я зараз проживаю в Канаді зі своєю сім'єю вже трошки більше трьох років. А, Це наша друга еміграція. А, До цього ми дев'ять років жили в Польщі, в столиці. А, Зараз я активно вже займаюся саме як full-time робота, це e-commerce. А, Тільки цьому я і приділяю зараз час. І це моє так ще третє, в принципі, навчання і третя зміна професії, якщо можна так сказати.
Круто. Вау, цікаво, цікаво. С- І як тобі взагалі Канада?
А мені дуже подобається. Я живу в найкрасивішій провінції Британській Колумбії, тому тут нема на що жалітися, так.
Я чому почав питати це питання з приводу того, чи подобається країна чи ні, тому що у нас дев'яносто відсотків нашої аудиторії – це емігранти, люди, які або переїхали, або шукають, куди переїхати.
Мгм. Так, розумію.
Тому а, це цін, цінно дізнаватися, де люди знаходяться і чим подобається там. Круто. Зафіксували, що тобі подобається Канада, ти другий раз в еміграції і третій раз
Да, і цей раз мені більше подобається. Так, хоча перший раз, в принципі, було все класно, але все пізнається в порівнянні.
сто відсотків.
Окей, давай будемо рухатись step by step. Скажи, як ти взагалі дізналася про навчальну програму?
А, я думаю, що тут більше таргетована реклама спрацювала, тому що в мене були такі думки, а, щось починати тут робити, десь працювати онлайн.
Угу.
І, м, думаю, що мені десь щось попало, бо я почала вивчати, а, продажі, але я не знала, що саме можна робити, яку саме сферу діяльності можна брати. Бо я там ще думала, а, дизайн, ну, типу, щось думала таке. І мені, здається, таргетована реклама почала підсовувати щось про e-commerce.
Окей. Facebook прочитав твої думки, <laughs> як, як завжди.
М, Більше Інстаграм, мені здається, так.
Ну, да, мета.
Але я, я Ютуб дивилася, все воно мені так підсовувати почало.
Окей, супер, я зрозумів. А скажи, як довго ти взагалі приймала рішення, чи йти на навчання, чи ні? Як довго ти слідкувала за мною перед тим, як наважитись?
Мгм. Е, Рішення я приймала недовго, я довго думала, чим я хочу займатися.
Угу.
Е, якби так. І в мене, я, якщо чесно, не пам'ятаю, чому я на тебе підписалася. Можливо, просто тому, що мені подобаються люди, які мотивують. Е, Я там не люблю якісь просто блоги, типу просто про лайфстайл або якісь танці. Так, я а, підписуюсь на подібні сторінки, як твоя, і я думаю, що, можливо, е, через там або подорожі, або бізнес я була на тебе підписана, і потім вже я побачила, можливо, анонсування твого курсу, коли я почала цікавитися цією сферою. І я якийсь час слідкувала, але я просто сама думала, чи хочу я саме цим займатися. Тобто це я десь півроку про це якби думала, вибирала, читала інформацію. А потім вже якось, е, коли ти анонсував, що набір курсу, бо це ж е, теж на кожен місяць в тебе, а є періоди, і тоді я вже вирішила, що зараз саме час, тому що наступний набір я не знаю, коли буде, і вже немає чого тягнути. Тобто це було досить бистро, швидко, так.
Чи був у тебе взагалі досвід в e-commerce бізнесі до цього, до, до проходження навчальної програми?
М, Ні, в e-commerce бізнесі не було. Я працювала з соцмережами, там я працювала в Інстаграмі, там в мене е, я маркетолог. Е, ну, тобто в соцмережах в мене був досвід, а саме от таких продажів, е, ні, такого не було.
Чи було тобі страшно починати цей бізнес?
А, ні, страшно не було. Було трохи а, страшно, що може, типу, не вийти, бо вже, ну, якби дуже хотілося, бо вже якби теж мені на двадцять років і о, хотілося вже щось таке робити стабільне, те, що подобається. Тому був більше страх, що якщо не вийде, що мені щось інше знову шукати.
М, Такого плану були, так, думки.
Угу. Окей, я тебе зрозумів.
Ну, бо це моє, як я вже казала, третє навчання. Я дуже люблю таку систему, що можна так швидко отримати професію, починати заробляти. Тому з цього приводу я взагалі не переживала. Я знала, що типу від мене все залежить. Ем, А от буде чи результат, ну, це так трішки страшно, бо хочеться, щоб він був хороший. Да.
Да, я тебе дуже розумію, тим паче, щоб тебе було вже, це, це третя зміна напрямку. Да, тому сто відсотків.
Ну, ну. Бо я ж кажу, в нас е, друга еміграція, в мене просто немає такої можливості, по-перше, ідей бажання десь працювати десять років, плюс світ міняється, ну, я не можу собі дозволити завжди щось одне робити на протязі десять років, навіть якщо б хотіла.
Да, да, я тебе...
Ну, і це не цікаво.
Ну і навіть якщо йти на якусь роботу, світ так змінюється, що ти не можеш бути впевненим в завтрашньому дні.
Ну,
Тому тут дуже, тому тут дуже круто, що ти маєш можливість піти в сферу, яка...
сто процентів, да. Підлаш... Да, підлаштовуватися потрібно, да.
Да, да, сто відсотків. А, скажи мені, що ти продаєш в своєму магазині, якщо не секрет.
А в мене ніша digital товарів. А, це якби так, є, є е, картинки. А, це, я вважаю, м, не знаю, може, ти мене виправиш, а я вважаю, що це одна з найконкурованіших ніш, і це дуже нелегко, <laughs> так.
Я з тобою повністю,
Дуже-дуже не- нелегка ніша, да.
повністю погоджуюся. І, ну, типу, я бачив, коли ви з чоловіком зайшли в цю нішу, а, я бачив, що ви зайшли в конкуровану нішу, але ви були такі настроєні.
Ви, мабуть, подумали, що ми якісь <laughs> ненормальні.
<laughs> Я...
Одразу перші магазини в такій ніші.
Все одно в цій ніші можна робити гарні результати, але просто це, можна так сказати, складніше, ніж в інших нішах.
Ну.
Ось так.
Ну, але тут є теж великий плюс, тому тут воно, мабуть, врівноважує це.
Можна... Окей, супер. Зараз розкажеш про це, типу, свої думки, свій фідбек, тому що, ну, окей, я, я вже хочу забігати наперед в, в голові.
Мгм. Ну, багато хочеться сказати просто.
Да-да-да. Окей, давай рухаємось крок за кроком. Які зараз в тебе результати?
Ось вже починаючи з вересня, там в мене вже було майже шістсот. Е, Це була перша максимальна сума. І вже потім, е, наступний місяць в мене було вже десь около двох тисяч доларів, тобто такий дуже е, відбувся скачок. І в грудні це вже було десь дві, дві сто, так округлимо, дві, ні, дві двісті.
Угу. Окей.
Тобто можна побачити, який був скачок.
От ти – це ілюстрація тієї картинки, де чувак е, копає, копає і, і докопав.
Да, <laughs> сто процентів.
Да.
Докопався, да.
Це дуже круто, я а, дуже був радий, коли ти мені написала і відправила цю картинку і сказала, що от, почалось, почало виходити.
М.
Це, це дуже круто.
Мені чомусь запам'яталися дуже твої слова, що, типу, якщо ви навіть якщо у вас щось не виходить, то все одно пробуйте, не бросайте. Ну, я собі таку ціль поставила, бо навіщо я тоді йшла на це навчання? Щоб два місяці спробувати і все закинути, ну, м, немає сенсу.
Да, сто відсотків я з тобою погоджуюсь. А, тобто за останній місяць ти заробила приблизно дві тисячі двісті, правильно?
Да, да. І ще хочу додати, що зараз, е, так як у багатьох після свят а, якби просідають, можливо, продажі, то я бачу по статистиці, що в мене, в принципі, а, не повинно бути, якщо так все піде, в цьому місяці менше, не дивлячись на те, що якби свята закін-, закінчилися, але в мене вже починають покуп-, купувати на День Святого Валентина.
Да.
І там я бачу по статистиці, що все стабільно поки йде.
Круто, круто, це, це радує. А скажи, який в тебе середній чек?
А в мене, я так скажу, чис-, типу чистими виходить, а, з однієї, з одного мого товару десь два, два шістдесят долари мені десь, десь так приблизно.
Угу.
Тобто дуже маленька, що дуже важливо сказати так, що в мене дуже мал-, маленька якби націнка. Це дуже дешевий товар.
Угу.
І його треба багато продати, так.
Ну, да, ну те, по суті, не націнка мала, а просто дешевий товар.
Мгм. А, да, дешевий товар, да.
Да. Ну, все одно, з таким дешевим товаром це, це круто. Ну, типу, це результати дуже гарні.
Да.
Ну, тобто, ти, якщо е, в сумі продажів, скільки ти зробила приблизно за останній місяць?
Це десь, е, останні два місяці, це десь около, м, тисяча двісті продажів, десь так.
тисяча двісті продажів. Окей, супер.
До речі, це я ціни підняла, тому що в мене були ціни, м, десь майже рік менші. І потім, ну, так як я, в мене було десь, м, в мене було до двох доларів ціна.
Угу. Це пов'язано з тим, що ти підняла ціни і почало більше продаватись?
Мгм.
Чи це вже після того, як почало гарно продаватись, ти підняла ціни?
М, Я не скажу, що це напряму якось пов'язано, це може бути якийсь процент пов'язаний, але там ще я почала кращий товар робити, тобто...
Скільки ти приблизно часу витрачаєш на свій магазин? На день або на тиждень?
М.
Ну, в середньому.
Ну, я скажу, що я працюю над ним кожен день, тому що, по-перше, в мене немає іншої роботи, якби це моя основна зараз робота, і, е, мені і хочеться, і в мене є можливість кожен день цим займатися, я виділяю більше, ніж три години, але я с-, м, просто я ще дуже багато аналізую, тобто, ну, але це теж, е, в принципі, робота в сумі. А, плюс я якби дизайном займаюся, я не дизайнер по освіті, я всьому вчуся. А, тому я кожен день займ-, займаюся магазином, а, більше трьох годин. Але, в принципі, я маю змогу працювати менше, робити собі вихідні, якісь поїздки і так далі.
Да, що дуже важливо, що ти можеш це взяти куди завгодно.
Да, звісно, я коли хочу, можу вийти з дому, якщо в мене якісь справи, або там зробити собі виход-, вихідний без проблем, якісь поїздки.
У тебе один магазин?
У мене є ще магазин, І там чоловіка ще є магазини, да. Бо ми щас ще нові, нові е, відкрили магазини, да.
М. Я просто до того, що а, чи ти плануєш масштабуватись, розширятися, відкривати?
Да-да, ми, по- ми почали вже, да.
Я просто хочу е, з тим напором, який у вас є, я хоч дуже хочу побачити, який у вас буде результат в якійсь менш конкурованій ніші.
Просто зрозуміли, по-перше, е, як це працює, ам, і трошечки легше рухатися далі, коли в тебе вже якийсь результат.
Да.
Е, м, Бо насправді дуже важко далі рухатися, якби морально, коли в тебе немає ніяких результатів, або вони дуже низькі, але все, все одно потрібно <laughs> а, не втрачати надію рухатися далі, але все ж таки вже легше розуміти, що це дійсно працює.
Сто відсотків я з тобою погоджуюсь, тому що це паливо, е, результати — це паливо, твоє, твоя енергія, твоя мотивація.
Мгм. Да, воно дає далі рухатися, да, сто процентів.
Окей, супер, чудово, дякую, що поділилася. А, скажи, що тебе найбільше здивувало в цьому бізнесі? А, не знаю, може, можеш виділити й пару моментів.
А, Я можу сказати, що мені найбільше здивувало м, саме в моїй ніші те, що з одного магазину а, можна заробляти. Я просто там аналізую, і там є такі цифри у людей, тому що я навіть по максимуму відняла там рекламу, хоча, наприклад, в мене там реклама взагалі мізерна, і при цьому магазин продає. І при цьому те, що ми там все порахували, а, все відняли, всі фі, і я просто бачу ці цифри на м, так, такому маленькому, на такій маленькій ціні за товар люди там заробляють і по п'ять, і по сім тисяч доларів чистими. І це не єд- ем, якби це не один магазин, їх дуже багато. І це молоді магазини. Це може бути навіть п'ять місяців магазину, може бути рік, два. Це просто це такі цифри, що з одного магазину просто. Оце м, було для мене, напевно, дуже таке. Бо я думала, що там десь ну, дві-три тисячі на максимум. І то там магазинів, які там багато вже, ні.
Да, я з тобою повністю погоджуюсь. Я теж, а, коли почав аналізувати, тільки добрався до інструментів, які аналізують, тому що коли я починав, по суті, там Еранку, там Everbee, взагалі, ну, не б-, мабуть, тоді навіть і не було.
Мгм. Думаю, тоді взагалі ніякої інформації практично не було.
Да, да, да. І ти максимум міг відкривати магазин там конкурента і, е, за-, записувати його цифри, і на наступний день заходити, дивитися, скільки, наскільки збільшилась цифра.
Ну.
Е, да, тому я, мене теж, е, оце, мабуть, саме більше мотивувало не опустити руки. Коли ти бачиш, блін, та в усіх виходить, чого в тебе не вийде.
Мгм. Якщо так, в принципі, можна, то це можливо. Просто у когось свій шлях. Для когось це м, да, бистріше, когось потрібно рік, два.
Да. Да.
Але я, в принципі, готова. Я готова до цього, що навіть якщо через там три роки в мене, наприклад, ще якийсь магазин буде добре працювати, ну то чому ні? Ну, не завжди воно все швидко виходить, і це, це окей.
Да, сто відсотків. Це, це, знаєш, така довготривала гра, але вона дуже ст-, стабільна гра.
Мгм.
Ну, тобто, в тебе все одно, З кожним місяцем ти все стабільніше, стабільніше закріплюєшся в пошуковій видачі, і, і відповідно твій магазин росте.
Ну. Мгм, да.
Тому це, знаєш, те, що ти інвестуєш свій час, воно окупається.
Воно окупається в кінці, так, згодна, абсолютно.
Да. І в мене навіть зараз є деякі магазини, які я взагалі вже <clears throat> три роки туди нічого не гружу. Ну, типу, максимум там оновити якісь лістинги і так далі.
Мгм.
Це digital товари. І воно вже на рельсах, воно, воно продається. Да, типу, це, це типу, просто як пасивний дохід.
Да.
І в тебе теж так воно буде, коли там воно закріпиться на певному результаті, і воно буде як на рельсах їхати. Uh, да, тобто до чого я це кажу? До того, що оці інвестиції нашого часу, вони, типу, в певний період часу вони окупляються, і ти розумієш, блін.
Да. Да, я це вже як на своєму прикладі трохи зрозуміла, да.
Да. У мене наступне до тебе питання. Чи був у тебе момент, коли хотілося все закинути і, і почати щось інше?
Ні, в мене був момент такої трошки, мабуть, злості. Типу, ну, я ж наче все роблю, я дуже багато часу кожен день прийде- приділяю, я в це якби дійсно щиро вірю, що це працює, але чомусь воно не виходить, типу, дуже маленькі результати. Так, момент злості був, але це ще більше якби в мене піді- підігрівало таке, що я щось потрібно, мабуть, інше робити. Ну, в плані е, інші дії, щось ще шукати інші шляхи, можливо, так, щось змінювати.
Інші дні, що?
Тобто я просто вивчала інформацію, я просто тупо робила далі. Ну, бо я хотіла цим займатися, я хотіла, щоб був результат.
Ну, і ти добилася. Добилася, і це тільки...
Сподіваюся, що початок.
Да, ну і щоб ти розуміла, що це тільки, хоч в тебе зараз значний скачок, але все одно це в плані e-commerce бізнесу, в плані Etsy, в плані масштаб.
Це мі- мінімум, можливо, можна сказати.
Да, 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 що там ще дуже великий потенціал для росту. А, да, просто треба це розуміти, що, що це не стеля, а
Да, я це розумію, тому що я бачу ці цифри в інших магазинів, да, і це дуже мотивує.
що сказали твої близькі, коли дізналися взагалі про твою нову сферу діяльності?
Якщо чесно, мені здається, вони досі до кінця не розуміють, <laughs> чим я займаюся, тому що це важко пояснити навіть молодій людині, яка е, живе серед соцмереж, там всього такого. То я там просто кажу, типу, я там заробляю в інтернеті. Ну, я, я чула, що багато кажуть, типу, там, про, я там програмувала, там я програміст, чи щось таке, бо так зрозуміліше. Я просто там кажу, що в мене магазини, там я продаю те-та, те-та, і типу на цьому заробляю. Все, вони там. Єдине, що був такий момент, що коли я просто розповідала батькам, що там на люди на футболках, умовно кажучи, заробляють тисячі, вони так, ну, трохи скептично до цього віднеслися, ну, тому що всі ми розуміємо, наші батьки трохи іншого виховання, ну, якби, да, вони, для них це дуже дикість.
Закалу, да.
Ну, але є, є як є. Тобто, хочеш, займайся. Ну, тобто, я доросла людина, живу окремо, просто поділилась та й все.
Да, я тобі скажу, що навіть для мене була дикість, коли я в дві тисячі сімнадцятому чи шістнадцятому році починав це.
Мгм. Тоді так взагалі, я думаю, да.
Да, типу, я, я до кінця не міг повірити, що це може працювати, але у мене настільки була серйозна ціль переїхати в Америку і почати заробляти без прив'язки до місця, що я пробував все.
Мгм. Мгм.
А, да. І оце, що ти кажеш, що м, важко пояснити, чим ти займаєшся, у мене абсолютно така сама ситуація. Я м, батькам намагався пояснити, і вони просто, коли їх запитують, чим я займаюся, вони кажуть, він програміст.
Мгм.
<laughs> Да, да.
Програміст, да, я теж багато таких, навіть друзі молоді мене там запитують, і я, я так пояснюю, вони кажуть, ну, нічого не зрозуміло, давай при... зустрінемося, і ти мені поясниш <laughs> нормально. Я кажу, так.
Окей. Е, що ще хотів тебе запитати? Ем, да, по часу, по тайм-менеджменту я тебе спитав, ти близько чотирьох, да, годин витрачаєш на день?
Ну так, точно не менше, ну, тому що, по-перше, мені хочеться якомога більше зараз приділяти часу. Я розумію, що взагалі для бізнесу навіть перші там два-три роки вони найтяжчі. І так, я весь е, вільний час, зараз у мене він є, то чому ні, я займаюся магазинами, да.
Угу. Е,
Аналізом, магазинами, дизайном, да, цим всім.
угу. Але, наприклад, якщо завтра ти хочеш взяти пару вихідних, ти можеш без проблем взяти.
Да, да, звісно.
Да.
Тим паче, що в мене, а, повторюсь, мені не потрібно робити оформлення якихось а, замовлень, тобто воно воно саме продається. Я зранку просипаюсь, і в мене там вже є продажі, да, в мене воно вночі працює там або вдень, в будь-який момент, да.
Круто.
Са- Само скачується.
Круто, круто. Да, це взагалі в digital товарах це дуже круто, що тобі не треба нічого відправляти.
Це саме таке, що приваблює, да, в цій цій
Да, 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 сто відсотків. У мене наступне до тебе питання. Що ти найцінніше взяла із навчання, якщо не рахувати свій магазин і те, що він генерує тобі зараз гроші?
Мгм. Ну, це база, звісно. Ну, не будемо тут е, приховувати, тому що коли зрозуміло, що ви можете, типу, десь піти і починати цю інформацію витаскувати, там, наприклад, безкоштовно щось шукати. Але коли людина з досвідом дає тобі якусь базу, а, нехай навіть і за гроші, тобто ми її взяли, ми її купили, я вважаю, що це класно. Ось це база і це, звісно, мотивація. Ну, мені здається, це два такі найголовні такі ключові цінності. Да. Ну і, звісно, якби приємне ком'юніті, тобто в чатах немає якихось таких людей відштовхуючих, або, ну, мені здається, кожен намагається допомогти, приємна така атмосфера, да.
Да, оце в цьому плані це прям дуже круто, тому що ми Я не знаю чому, але до мене йдуть прям дуже класні люди на навчання. І, знаєш, така атмосфера, атмосфера сімейна, і кожен підтримує друг друга, ділиться результатами, порадами і так далі.
Да.
І це, це дуже цінно, тому що зайдеш в якийсь український чат, то, то це просто страшне.
М, да, буває.
<laughs> Да.
Да, бо, можливо, в тебе такі цінності, такий блог, і до тебе такі ж люди притягуються. Це логічно, да.
Да, да, і це, це дуже круто. У мене останнє до тебе питання, точніше, ну да, можна сказати останнє питання. Чи віриш ти, що кожен може досягнути результату в цій сфері?
Звісно, я взагалі вважаю, що ми живемо в такий дуже класний час, коли ти за такий короткий період часу можеш зробити собі нову професію і поча- і почати заробляти. Тобі не потрібно для цього п'ять років навчатися у закладі, витрачати купу грошей. Ну, скажімо, що так, це відносно дешево, якщо порівнювати з навчанням, особливо за кордоном, де зараз дуже багато наших українців і багато сфер, вибирайте собі, це, ну, це дуже круто. Просто багато хто не хоче чомусь змінювати своє життя, вірити, що це працює. Я ж кажу, це вже третій раз зміна моєї професії, і я кожен раз, е, ну, заробляла. Просто зараз настав такий період, що мені знову потрібно було щось міняти, і таке більш стабільніше, і, ну, часи змінюються. Я не розумію, чому багато людей в це не вірять і не хочуть.
Угу. Да, знаєш, у мене тільки що перед тобою було інтерв'ю з дівчиною із Нью-Йорку, і вона зараз вчиться в коледжі в Нью-Йорку.
Мгм. Мгм.
І каже, я вчуся в коледжі, там туди-сюди, а, і я за цей час ось пройшла навчання, вже почала заробляти, а в коледжі, ну, типу, <laughs> я...
Ну, да, в коледжі вона ще пару років там як мінімум буде навчатися, да.
Да, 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 да. І, ну, типу, результатів там не видно ще найближчим.
Плюс мова. Тобто це дуже круто, тому що зараз всі пороз'їжджалися, ще ж потрібно мову вивчити. Це там не тільки англійська, це і німецька, і яка завгодно. Це, це дуже довгий проміжок часу.
Да, да.
Плюс ми вже всі там, нам не по двадцять років багатьом, якби тридцять, сорок, п'ятдесят комусь.
Да.
Це, це дуже круто, що є така можливість.
У нас, у нас є е, учениця, якій шістдесят сім років <laughs> на навчанні.
Та-та-та, що за додати?
Да, да, да. Ну, типу, якщо людина в шістдесят сім років виходить із зони комфорту і хоче змінювати своє життя, то, блін, люди, яким двадцять, тридцять, сорок, come on.
Да.
<laughs> Ну, да, це на подумати.
Да, да. сто відсотків.
І ще одна, такий запит до тебе. Чи можеш ти поділитися своїми рекомендаціями для всіх, хто починає цю сферу. Можливо, для себе на початку шляху.
Мгм. Так, я хочу, щоб всі пам'ятали, що успіх, він не завжди приходить швидко. Це, на-, мені здається, найголовні-, найголовніший такий посил, тому що всі ми зараз живемо в час соцмереж, де ми бачимо якби швидкий такий успіх, ми не бачимо якогось результату, навіть якщо він в людини є. І нам здається, що в нас повинно все виходити одразу швидко, ми повинні там багато заробляти. Але, на жаль, це не так. І в світі є купа історій. Ви можете відкрито почитати, від цього стане легше. Я ось, наприклад, на днях читала історію, що а, перша книга «Гаррі Поттер і філософський камінь» а, в письменниці зайняло десь сім років від думки до того, як її взя-, взяли цю книгу і надрукували, сім років зайняло.
Вау.
І зараз це, ну, типу, бестселери, і фільми, і книги. Тому, коли ви думаєте, що у вас там два-три місяці, півроку, рік у вас нічого не виходить, і ви щось не так з вами, я ж кажу, по-, почитайте ці історії, там, де люди і по сім, і по десять, по десять років чекали свого успіху. Е, це окей. Але це не означає, що ви тупо повинні робити одне і те саме. Звісно, вивчати, пробувати щось нове, аналізувати, щось міняти.
Клас, клас. Це дуже цінно. І,
Да, потрібно дати собі час просто.
і пробувати, да. Знаєш, я, ем, я записував навіть відео на YouTube про те, що всі, всі результати приходять від спроб.
Да.
Да, ну, типу, ти пробуєш, да, в тебе може не вийти, але ти попробував.
Да.
Ти попробував, ти...
Ти попробував, ти навіть щось для себе з цього взяв.
Да.
Тобто,
Да, і просто від кількості спроб тебе все одно, ну, в тебе не може бути, не може не бути результату. Да, тому тут просто треба в цьому світі пробувати.
да, я ж кажу, скільки, я ж кажу, скільки, м, в світі є історій, там, де людина там по десять разів поступала, так, якийсь вищий учбовий заклад, і там з десятої, з двадцятої проби вона тільки поступила.
Супер. Дуже тобі дякую за те, що поділилася своєю історією. Це, я впевнений, що ця історія стане дуже крутим мотиватором і натхненням для багатьох людей, які тільки починають свій шлях в e-commerce, або які вже почали свій шлях, але ще не мають там крутих результатів, крутого палива.
Да, я дуже сподіваюся.
Да.
Я б на початку, можливо, теж хотіла би почути саме таку якусь історію, щоб зрозуміти, що я просто не б'юся там головою об стіну ці, цей ці-, цілий рік, і що в мене будуть якісь результати. Да.
Тому сто відсотків твоя історія буде дуже крутим мотиватором, і я на сто відсотків впевнений, тут взагалі немає сумнівів, що комусь це прям змінить життя. Да, тому що хтось повірить, хтось повірить в свої сили, що от, що не зі мною щось не так, а це просто потребує часу.
Так. Да, сто відсотків. Це, да, це потрібно почути комусь буде, да.
Тому тобі дуже дякую, це було дуже цінно.
А тобі е, гарного настрою, гарного дня і дякую, що поділилися ще раз. Добре?
Дякую за запрошення, да, дякую взаємно.
І Друзі, дуже дякую вам за перегляд цього інтерв'ю. Було дуже цінно з вами поділитися цією історією. Я прям дуже люблю, коли люди не здаються на півшляху і доводять справу до кінця. Світлана – це якраз та людина, яка не здалася і яка добила, добила ту стіну і, відповідно, добралася до результату. І це тільки початок, тому що потенціал росту, він дуже великий. Я впевнений, що це інтерв'ю стане дуже крутим мотиватором для багатьох людей, які заходять в цю сферу або які вже в цій сфері, але ще не мають там якихось класних результатів. І основний інсайт, який я хочу виділити з цього інтерв'ю, це те, що потрібно не здаватися і потрібно доводити справу до кінця, що, власне, Світлана і зробила. А якщо вас також зацікавив e-commerce бізнес і моє навчання Freedom e-com, в описі до цього відео буде посилання на Telegram-бот, де ви можете дізнатись всі деталі навчальної програми. У нас скоро починається наступний потік, і перші п'ятдесят учасників отримують найкращі ціни, найкращі умови. Тому переходьте за посиланням в описі до цього відео, щоб отримати найкращі ціни. Всім дякую за перегляд, поділіться також своїм фідбеком, як вам інтерв'ю. Підтримайте Світлану, тому що людина вийшла з зони комфорту для того, щоб поділитись з вами крутими інсайтами. Все, дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.